Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні готую капусту з соусом САЦЕБЕЛІ. Якщо ви ще не готували, приєднуйтесь. Капуста справді дуже-дуже смачна. Найкраще для такої консервації підходить ранньо стигла капуста, але можна брати і середньо стиглу капусту. Соус САЦЕБЕЛІ можна замінити на звичайний томатний соус, але з таким соусом капуста буде набагато смачнішою. Тут дуже багато спецій і прянощів. Так, для початку готуємо маринад. Каструлю з водою на плиту, додаємо сюди сіль, цукор, соус і оцет. У мене дев'ятипроцентний столовий оцет. В соус, вода, всі спеції мають прокипіти приблизно дві-три хвилини. Капусту готую в однолітрових банках. Нарізаю невеликими кусочками і щільно накладаю у слоїки. На дно слоїчків цибуля нарізана кружальцями. За бажанням до капусти можна покласти тонесенькі кільця гіркого перцю або паприки. На одну літрову банку у мене пішло чотириста п'ятдесят грам капусти. Може вміститися і більше. Це залежить від того, чи ми розрізаємо капусту на частинки, чи забираємо качанчик і нарізаємо її смужками. Так, тепер спеції. Перець горошком, духмяний перець і лавровий листок. шість-сім горошин чорного перцю, горошина духмяного і половинка лаврового листка або цілий листочок, якщо невеличкий. Заливаємо капусту маринадом. Маринад я не охолоджувала, він ще гарячий.
Капуста в мене трішки підглядувала зі слоєчків, піднімала кришки, тому я зверху притиснула, поставила горнятко з водою. Вода почала кипіти. Стерилізуємо капусточку тридцять-тридцять п'ять хвилин. Закатані баночки накриваємо ковдрою до повного охолодження. Шановні мої глядачі, подивіться, яка смакота у нас виходить. Спробуйте, приготуйте найменшу порцію, потримайте хоча б один-два тижні, відкрийте і скуштуйте, і тоді ви будете знати, чи варто такої капусти готувати більше. Капуста справді дуже смачна. Вона дуже гарно проходить всіма спеціями. А ще я сьогодні приготувала капусту, це салат з капусти. Салат також дуже-дуже смачний. Можна його стерилізувати, а можна постав-, приготувати і поставити баночку другу салату у холодильник. І споживати як свіжий.